Лучанка Тетяна Никитюк з сином Костею – герої світлин виставки дітей з аутизмом "Окрилені любов'ю без меж". Зі слів мами, на фотовиставці, що відкриється завтра у галереї мистецтв Луцька, представлять вироби 10-річного Кості із пластиліну.
Ліпити він почав дуже давно, напевно, з рочків 3. Потім з'явився такий пластилін, який от засихає і вироби зберігаються. Він ліпить там і мультфільмів героїв, він ліпить меблі.
Мама Тетяна Никитюк каже, підготувала кілька десятків синових пластилінових виробів. Для її Кості ліплення – спосіб заспокоїтися, розповідає жінка. Хлопчик має улюблені фігурки і розповідає вірші про них.
Дорозі йшла корова, круторога і здорова. Му та му вона ревіла, мабуть, пастися хотіла. Я дуже люблю ліпити з пластиліну тварин.
Окрім робіт Кості, у першій залі галереї розміщують також картини дітей з розладом аутистичного спектру, каже Марина Борозенець, заступниця голови громадської організації "Повір у себе".
Ми налічуємо майже 40 родин. В нас дітки з різними нозологіями, в основному процентів 90 – це дітки з аутизмом. Місія – це допомогти батькам повірити в своїх дітей і допомогти дітям повірити в свої сили і зрозуміти, що в першу чергу треба бачити не діагноз дитини, не її проблеми, а саму дитину і її можливості.
У цій залі основна частина виставки, каже Марина Борозенець. Тут фотографії сімей, у яких є діти з аутизмом.
Просто фотосесія була до 2 квітня, до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм. Фотографії вийшли дуже вдалі, всім батькам дуже сподобалось, і ми вирішили, що не можна їх просто ховати, а хотілося б показати це людям.
Фотосесія для нас це теж з Костю була вперше. Ми дуже хвилювалися, дуже складно. Це така колосальна робота фотографа зловити ці моменти. Я взагалі думала, в нас жодної фотографії не вийде. Є гарні, всі вийшли гарні фотографії.
Тетяна Никитюк каже, допомогла організувати виставку благодійна релігійна організація «Карітас Спес Луцьк». Представниця організації Анастасія Марків говорить, учасниками стали 28 родин з дітьми з аутизмом.
Що діти, які мають такий аутичний розлад, діти з аутизмом, вони є абсолютно повноцінними членами суспільства і вони так само потребують уваги і підтримки від оточуючих. І фотографії, які представлені на виставці, вони ілюструють цю безмежну любов матері до своєї дитини, незважаючи на жодні обставини. Ну і так само самі світлини дуже чуттєві.
Виставка у галереї мистецтв відкриється 10 червня о 14 і триватиме до 17 червня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.